Так, піднімаємось на третій поверх, шоста секція. Наголошую, відео треба слухати, не тільки дивитись, бо багато інформації я подаю вголос, <laughs> щоб не писати. Про що я хотіла розповісти? Дуже багато питань. Чи був у мене, бо у мене не було це балкону, і чи не будуть мені його робити? Не будуть. Відмальовував наш проєктант все, як було в реалі, і так в проєкті показував. Тому, а взагалі, хлопці і дівчата, піднімайте свою м'яку точку з дивану. І щонеділі приходьте і дивіться, що вам роблять. Щонеділі пишіть мені, хто коли піде, і приходьте дивіться. Тут. Я не хочу топтати. В цілому нічого, все те саме, що і поверхом нижче.
О, так.
Бачите, підготовчу активну роботу. Ви також електрикою, да?
Добре, так.
Добрий день. Да.
Що, щось розповісти вам?
Да, мене звати Olena, я ОСББ, і я знімаю відео, звикайте.
Так, Віктор. А, да, ні.
<laughs>
Я думав, може, що розповісти, що ми проводимо.
Ну, я вже запитала у хлопця нижче поверхом, да, я вже питання задавала.
Хлопчик, а.
Ось таку тут не хочу. Мені б хотілося поцікавитися ще якістю проводки.
Ну,
Хто виробник?
я скажу, кабель непоганий.
Знаєте, не знаєте? Є якась маркировка? А?
Кабель непоганий.
Кабель непоганий, але ви так з точки зору інтонації так назба.
Ні, я ж закупкою не займаюсь, тому я що мені видали, то я і пішов.
<laughs> Ну, я розумію, да. Ну, я маркировку тут не бачу, тому...
Є. Можливо, десь витерлася, але я маркировку бачив я.
Ну, вона, ні, вона тут є, але вона така погана.
Погано.
Ось вона.
Да.
О. Сфокусуємо. Той, хто розуміє, хай дивиться. Бачите, вона така хоп. Ви...
ВВГ не підтримуюче горіння. Кабель. Не підтримуючи горіння.
Тобто, якщо почне плавитись, то вона не буде горіти, да?
Ну, це добре. Да.
Угу. Добре, не будемо тут вам заважати. Дякуємо. Ми пішли.
Та ви не заважаєте, просто місця мало так.
Так, я розумію. <laughs>
Гарного дня.
Вам також дякую.
Зупиняйте відео, дивіться на маркировку і давайте фідбек. Я можу ще пофоткаю. Віка, треба, щоб ти сфоткала маркировку.
Кого именно?
Сейчас мы найдем где. Так, це в нас четвертий поверх. Йдемо. Ось, тут є вона. Зараз ми знайдемо. І причому оце вхідний кабель, він трьохжильний. А тут уже також трьохжильний, але тонший. Трохи, не знаю. Зараз я тобі знайду. Перекручений такий, я вперше зустрічаю, щоб такий був кручений кабель. Я, правда, не працюю з ним кожного дня. Зелененький такий. Там я не... О, Віка. Ось. Вот. Фоткай.
Тому что видно?
Фокус надо не ловить. Тоді я зупиняю.